Буде розлука, більше ніколи не повернути, ніж у школі нами прожито, сонячні вікна в нашому класі, скоро відвикнуть, бачить нас разом, і замирає серце у грудях, вже школярами більше не будем ми ніколи в житті. Ще вечір піснею лється, тільки від того сумно на серці, роки дитинства не повернути, тільки ніколи нам не забути. Сонячні вікна в нашому класі, скоро відвикнуть, бачить нас разом, і замирає серце у грудях, вже школярами більше не будем ми ніколи в житті. Сонячні вікна в нашому класі скоро відвикнуть, бачить нас разом і замирає серце у грудях, вже школярами більше не будем ми.
Хай святиться школо, твій поріг, світлі класи і дзвінок ранковий, рідний край, вербовий, барвінковий. Наш, наш святий і рідний оберіг.
Закінчилось дитинство останнім дзвінком у ранковій зорі променистій. От ми всі стоїмо на лінійці гуртом, на останній лінійці врочистій.
А попереду іспити, наші жнива, перед нами стежки і дороги. Буде кругом іти голова і терзатимуть думи тривоги.
Але час пролетить дуже швидко умить, понесе нас життя, закружляє. Але в когось з роками душа защемить, як дзвінок той останній згадає.
Сходит с ума весенний ветер, теплыми ночами ты на главный вопрос ответил. Школа за плечами, день воспоминаний полон. Все друзья с тобою, чувствуешь и знаешь, что у тебя за спиною. Последний звонок, простые слезы, взрослая жизнь сменила школьные грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок, простые слезы, учителя мы дарим розы, и все-таки сложно ни год и ни два забыть. Знаешь, понимаешь, видишь, все, кто был с тобою, разбегутся друг от друга. Новый мир откроют, все сданы учебники. Фото ты снимаешь первые каникулы, ты по всем скучаешь. Последний звонок, простые слезы, взрослая жизнь сменила школьные грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок, простые слезы, учителя мы дарим розы, и все-таки сложно ни год и ни два забыть. Последний звонок, простые слезы, взрослая жизнь сменила школьные Грезы, немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок, простые слезы учителя, мы дарим розы, и все-таки школа. Мы будем тебя любить, мы будем тебя любить, мы будем тебя любить, мы будем тебя любить.
Дзвени над минулим, дзвени над майбутнім, дзвени над дитинством моїм незабутнім, дзвени на останній в житті наш дзвінок, прощальний, печальний останній дзвінок.
Що ж, відлітайте ключем журавлиним. У вирій життя школа вас проводжає, хай вам зірниця палає щаслива, від щирого серця добра вам бажаєм. Тож щасливим хай буде ваш обраний шлях, хай вам добре у світі живеться, а срібний дзвінок у ваших серцях добрим спогадом хай озветься.
Право подати останній дзвінок надається випускникам дві тисячі тринадцятого року та першокласникам.
Чарівниця, золотом прикрасить все, і шкільного двору вітер, дзвін веселий донесе, кличе малюків до школи, він у цей чудовий час, вчитель їх веде за руку, перший раз у перший клас. Дон-дін-дон, дзвенить шкільний дзвінок, кожен впізнає цей голосок. Дон-дін-дон, це пісенька луна, світ дзвінка запрошує вона. Легко може вгамувати дітвору шкільний дзвінок. Він покличе всіх за парти на захопливий урок. Але пройде трішки часу, знову творить він дива.
За його дзвінким наказом наша школа дім-дом, це пісенька луна, світлий клас запрошує вона. Дон, дін-дон, дзвенить шкільний дзвінок, кожен впізнає цей голосок. Дон, дін-дон, це пісенька луна, світлий клас запрошує вона. Дон, дін-дон.
А зараз святкова мить. Дев'ятикласники пускають у блакить казкову кулю мрій. Просимо уваги!
Урочиста лінійка оголошується закритою.
Музика Михайла Вербицького, слова Павла Чубинського. Пісня гімн «Ще не вмерла України ні слава, ні воля».
Школа струнко! Винести державний прапор!
Школо, до побачення!
Свято останнього дзвоника оголошується закритим. Дякуємо за увагу!
Экзамены кончатся скоро, последний звонок прозвенит. Простимся со школой, жизнью веселой, прощайте школьные дни. Что ждет впереди, неизвестно, и нам никогда не забыть те добрые песни, что пели мы вместе, их будем беречь и любить. Те добрые песни, что пели мы вместе, их будем беречь и любить. Сложные задания, первые признания, озорной и очень дружный класс. Длинные уроки и учитель строгий, не забудем никогда мы вас. Недавно совсем нам казалось, что так этот вечер далек, но время промчалось, немного осталось, нас ждет последний звонок. Но время промчалось, немного осталось, нас ждет последний звонок. Стать бы первоклашкой, день вернуть вчерашний, взять бы и сначала все начать. Теплый вечер летний.